Програма допоміжних репродуктивних технологій в програмі медичних гарантій розпочала діяти у 2024 році. 1104 успішних вагітності, які ведуть, і сьогодні ми мали перших народжених діток в рамках цієї програми, за що дуже-дуже раді. Сьогодні потрібно звернутися до свого лікуючого лікаря, який направить до відповідної організації, а ті вже або до акушер-гінеколога, який може поставити жіноче або чоловіче безпліддя діагноз, і тоді скористатися допоміжними репродуктивними технологіями, які доступні сьогодні у 20 закладах охорони здоров'я. Із них 15 приватної форми власності, 3 комунальних і 2 державних. Ми в 2025 році запустили чергову державну програму. Ми передбачаємо можливість зберігання репродуктивних клітин для наших військовослужбовців. Уже порядок уряд затвердив. Багато тих, хто йде на фронт, зможуть скористатися такою послугою для того, щоб в подальшому, в разі, якщо з'явиться чи жіноче, чи чоловіче безпліддя, можна було використати ті репродуктивні клітини, які будуть зберігатися в цій програмі. Наша ключова мета – щоб народжувались дітки в Україні.